Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення від ХОВА за добу.
30 серпня о 2:40 в селі Богуславка Ізюмського району внаслідок обстрілу по відкритій території горіло сміття. 30 серпня о 16 хвилин на першу ночі за межами села Богуславка внаслідок обстрілу горів автомобіль. О 20:25 в місті Ізюм внаслідок обстрілу з реактивної системи залпового вогню пошкоджено будівлю цивільного підприємства. О 17:20 в селі Осинове Куп'янського району внаслідок обстрілу горіла трава на площі 1 гектара. О 16:22 в селі Новоосинове Куп'янського району внаслідок обстрілу з реактивної системи залпового вогню горіли будинок, господарча споруда, літня кухня та пошкоджено 3 автомобілі. Постраждали 4 людини. Чоловік 65 років, жінки 83, 70 та 65 років. О 14:56 в селі Замулівка Чугуївського району внаслідок обстрілу з реактивної системи залпового вогню пожежею знищено 8 житлових будинків та 7 господарчих споруд. О 13:32 за межами села Новоплатонівка Ізюмського району внаслідок обстрілу FPV-дроном горіла трава на площі близько 2 гектарів. О 10:32 в місті Золочів Богодухівського району внаслідок обстрілу з реактивної системи залпового вогню горіла лісова підстилка на площі більше 5 гектарів. О 8:21 в селі Зарічне Чугуївського району внаслідок обстрілу горіла трава та очерет на площі 800 квадратних метрів. О 8 ранку в селі Одноробівка Богодухівського району внаслідок обстрілу пошкоджено квартиру.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 107 оперативних виїздів.
За добу на Харківщині зафіксовано 12 пожеж від ворожих обстрілів у Харківському, Богодухівському, Чугуївському, Куп'янському та Ізюмському районах області. У 9 випадках трапились загоряння на відкритому просторі та екосистемах на загальній площі близько 21 гектара. Вдень ворог завдав ударів по житловому сектору села Замулівка Вовчанської громади Чугуївського району. В результаті обстрілу сталася пожежа. Горіли 8 раніше пошкоджених житлових будинків, 7 господарчих споруд та суха трава поблизу приватного сектору на площі 25 гектарів. До ліквідації пожежі було залучено 5 одиниць техніки ДСНС та 15 рятувальників. Вогнеборці запобігли поширенню полум'я на інші житлові оселі. Жертв та постраждалих немає. Загалом зафіксовано 79 випадків пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад 130 гектарів. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 121 одиницю вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають бойові дії.
На Харківському напрямку ворог продовжував наступальні штурмові дії. Загалом відбулося 8 бойових зіткнень. Бої точилися, зокрема, в районах населених пунктів Липці та Вовчанськ Харківської області. На Куп'янському напрямку кількість бойових зіткнень за добу склала 25. Сили оборони відбивали атаки ворога в районах Синьківки, М'ясожарівки, Степової Новоселівки, Колісниківки та Лозової.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини. Цієї ночі окупанти знову атакували Україну. За даними повітряних сил ЗСУ, ворог завдав удару балістичною ракетою «Іскандер-М» із Криму та 18 ударними БПЛА типу «Шахед». Військові звітують, в результаті протиповітряного бою збито 12 ударних БПЛА «Шахед», 4 локаційно втрачені, упали самостійно. Протиповітряна оборона працювала у Вінницькій, Миколаївській, Дніпропетровській, Херсонській та Сумській областях. Вночі Збройні сили РФ завдали удару по цивільній інфраструктурі у місті Суми. За даними голови ОВА, здійнялась пожежа. У Сумській прокуратурі уточнили, що російська армія атакувала підприємство, внаслідок чого поранені 9 людей. Протягом доби армія РФ атакувала з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Миколаївську, Херсонську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Армія РФ просунулася в Михайлівці Донецької області, а також біля Пантелеймонівки, Піщаного та Андріївки. Про це свідчать дані аналітичного порталу Діпстейт. Там також зазначають, що росіяни взяли під контроль Кореневе Курської області. За даними Генштабу ЗСУ, протягом доби на всіх ділянках фронту зафіксовано 215 бойових зіткнень. Сполучені Штати та Китай не змогли погодити конкретний план щодо переговорів про завершення війни в Україні. Про це повідомив радник президента США з питань нацбезпеки Джейк Салліван. За його словами, Китай наполягає на тому, що війна має закінчитися дипломатичним шляхом. Упродовж останніх 3 днів Салліван та Сі Цзіньпін обмінювалися думками щодо російської війни проти України. Ми не дійшли до якогось конкретного плану щодо дипломатії, значною мірою тому, що Сполучені Штати дуже жорстко дотримуються простого принципу «нічого про Україну без України», заявив Салліван. Радник президента США з питань нацбезпеки додав, що саме Україна має вирішити, як вона хоче продовжувати дипломатичні та переговорні процеси.
В Україні розбився один з винищувачів F-16. За даними Генштабу ЗСУ, під час відбиття ракетного удару з боку РФ по території України разом з підрозділами зенітно-ракетних військ були застосовані винищувачі F-16 Збройних сил України. В ході повітряного бою літаками F-16 було збито 4 крилатих ракети ворога. Як пізніше виявилось, літак зазнав катастрофи. Льотчик загинув. Для з'ясування причин аварії призначена спеціальна комісія Міністерства оборони України, яка працює в районі падіння літака, наголосили у Генштабі ЗСУ. Через тиждень енергосистема повернеться в режим роботи, як до 25 серпня. Про це повідомив нардеп Сергій Нагорняк. На початку 2023 року виникала проблема з дефіцитом трансформаторів високої потужності, але наразі її вже вирішено. Усі енергогенерувальні компанії налагодили комунікацію з виробниками обладнання, тому перебоїв із постачанням немає, зазначив посадовець.
Мешканці цього будинку в Салтівському районі міста знають, як це – жити без світла та води. Цей досвід вони набули після прильоту ракети, яка впала біля їх будівлі. Але зараз наближається інша небезпека – зима та загроза блекаутів. Щоб протистояти майбутнім викликам, жителі вирішили придбати своєму ОСББ генератор.
Було дуже незручно. Не поїсти, не помитися. Дуже незручно. Ну, дивіться, встаєш зранку, кави ти попити не можеш, бо тебе треба розкласти багаття, там, поставити той самий чайник, да, а потім десь так ти через годину ти отримаєш свою каву. Душ ти не можеш помитися, літо, як би, хочеться помитися, бо жарко, а душа ти не можеш. Ти десь там набрав холодної води, ну то таке. Борщ зварити теж ціла епопея. Ну, десь так, дуже незручно. А були з нами маленькі діти, кашу молочну ти не звариш, молоко скисає, бо холодильники не працюють. Ну, дуже незручно, дуже тяжко. А взимку ще страшніше, бо ти буде холодно. А бач, знову ж з дітьми, як воно з дітьми? Їм же холодно, якби сам то три штани пари надів, і ну воно добре. А їм починаєш з них дужче турбуватися, ніж за себе.
Поэтому ми просимо, потребуємо наш дом, в частности, потребує этот генератор, который есть предложение від міської ради, получити частково за кошти города.
Дуже-дуже потребуємо. Будемо дуже вдячні, якщо нам такі виділять кошти на цей генератор.
І місцева влада якраз готова з цим допомогти. Ухваливши відповідне рішення, мерія зобов'язалася компенсувати харківському ОСББ 70% витрат на купівлю генераторів.
Генератор, який ми Вирішили придбати, на цей час коштує 80 тисяч гривень. І якщо нам міська рада за програмою компенсує 70%, то для власників він буде коштувати всього 32 тисячі гривень. Це дуже правильне рішення. Для того, щоб забезпечити електроенергію, газову котельню та освітлення місць загального користування, нам буде достатньо 9 кіловатного генератору. Звертаємося не в перший раз до міської влади, бо через прильоти в липні 22-го року у нас було пошкоджено дах, фасад, вилетіли вікна у житлових квартирах, місцях загального користування. І за цей час, за 2 роки, місто нам допомогло по програмі софінансування відновити дах повністю новий. По програмі «Є відновлення» нам відновили фасад, вставили вікна не тільки в квартирах, але ж в місцях загального користування, в котельні не було вікон. І не тільки вставили вікна, але ж зробили відкоси. І ми віримо в те, що і по програмі допомоги по придбанню генератора нам також міська рада поможе.
Програма з надання компенсації для будинків некомунальної форми власності на придбання генераторів буде діяти з 2024 по 2027 рік. Максимальна компенсація не має перевищувати 100 тисяч гривень. У департаменті житлово-комунального господарства зазначають, що особливо важливо мати генератор для будинків з автономним опаленням та багатоповерхових будинків, у яких в системі опалення є насоси, адже за відсутності електроенергії труби можуть замерзнути, а системи вийти з ладу.
Для того, щоб прийняти участь і отримати компенсацію за придбані генератори, це все дуже просто. Необхідно написати заяву, вона вже є встановленого зразка, та додати до заяви виписку з реєстру фізичних чи юридичних осіб підприємців та технічні характеристики на генератор, тобто це технічний паспорт придбаного генератора. Правління або голова правління звертається до одного з центрів надання адмінпослуг, надає оцей простий пакет документації. На комісії в департаменті житлового комунального господарства ми розглядаємо і надаємо через банківські установи компенсацію. Звертайтесь всі, ми ще нікому не відказали в отриманні компенсації, будемо допомагати, щоб максимум всі, хто прийняв участь, всі отримали компенсацію.
Анна Зелінська, Олександр Іванов, Олексій Старенков, Андрій Пакулов, Харків. Новини.
Уже близько місяця на вулиці Велика Панасівська кипить робота. Працівники комунального підприємства «Шляхрембуд» відновлюють бордюри, монтують гранітний та звичайний борт і укладають асфальтне покриття. Наразі до робіт задіяно 8 спеціалістів та відповідна техніка.
По вулиці було погане асфальтне покриття, в деяких місцях не було бортового каменю. На даний час ведеться укладання асфальтного покриття. Було встановлено 250 метрів погонних поребрика, 50 метрів погонних бортового каменю.
Працювати на цій ділянці будуть ще близько місяця. У планах відновити всю вулицю та зробити її більш безпечною та привабливою для харків'ян. Ольга Трачук, Олександр Іванов, Олексій Старенков та Олександра Панченко. Харків новини.
Як розпочнеться новий навчальний рік у воєнному Харкові, скільки дітей зможуть навчатися офлайн у безпечних просторах та про нову програму розвитку української мови розповіла на прес-конференції журналістам Ольга Деменко, директорка департаменту освіти Харківської міської ради. Через військову ситуацію вже третій рік діти вимушено навчаються онлайн, але завдяки ініціативі міської влади за останній період були створені безпечні середовища для здобуття освіти дітей. А саме на 5 станціях метрополітену було організовані класи для навчання, а також побудована підземна школа. Звісно, цього замало, кажуть у мерії, що по реальному часі навчалися майже 53 тисячі харківських школярів. Але місто робить все, щоб якомога більше дітей здобували якісну освіту.
Найважливіший виклик на сьогоднішній день – це розширення мережі офлайн навчання. Зараз ми завершуємо роботи на ще одній станції метрополітену, і у нас додається іще майже 800 дітей, тобто понад 3 тисячі дітей будуть навчатися в метрошколі. Є дві школи з ПРУ і, звичайно, наша підземна школа, яка на сьогоднішній день набрала вже 1090 дітей. Бажаючих, знову хочу сказати, бажаючих дуже велика кількість. І, на жаль, всі, хто хотів би навчатися офлайн, ми охопити не зможемо. Але це для нас найважливіший напрямок, це найважливіша позиція Харківської міської ради. І наразі будуються одночасно три підземних школи. В трьох районах – Основ'янському, Новобаварському і Шевченківському – будуються три підземні школи. Зразу хочу сказати, якби ми одержали хоча б копійку Освітньої субвенції на будівництво укриттів, то цих шкіл було б набагато більше. На превеликий жаль, ні в 23-му, ні в 24-му році Харків не одержав субвенцію на будівництво або капітальний ремонт захисних споруд цивільного захисту.
За словами Ольги Деменко, роботи з будівництва трьох підземних шкіл тривають, і вже в кінці 2024 року ще близько 2000 дітей зможуть долучитися до очного навчання. До першого класу у вересні підуть 5,5 тисяч першокласників, що на 2 тисячі менше, ніж минулоріч. І як зазначають в департаменті, то саме дітям молодшого шкільного віку вкрай необхідне навчання віч-на-віч з учителем.
Ми пояснюємо батькам, що ми зараз ставимо такі пріоритети. Перш за все, це першачки. Друге, це початкова школа. І тільки тоді середні і старші класи. Звичайно, у нас є з 5 по 11 є класи, які будуть навчатися, їх багато, але перш за все це першачки. Майже 25% це лише першачки. Це лише першачки, бо їм зелене світло, бо це діти, у яких зараз формується ставлення до навчання, мотивація, соціалізація, робота в колективі, виявлення здібностей, талантів, лідерських якостей. Це неможливо пропустити.
Офлайн навчання вкрай необхідне підростаючому поколінню загалом, бо переважну кількість часу за останні роки діти навчалися онлайн. Тому місто працює над розширенням офлайн-осередків для безпечного навчання, але є питання з фінансуванням.
Постановою Кабінету міністрів виділяється субвенція на область, тобто на регіон, а область потім цю субвенцію розподіляє між власною областю і обласним центром. На жаль, в минулому році із 250 мільйонів ми не одержали жодної копійки. В цьому році, відповідно, ми не одержали ні копійки з 500 мільйонів гривень. Звичайно, ви ж не думаєте, що ми сидимо і думаємо, чи дадуть, чи не дадуть. Звичайно, були і звернення, і письмові, і усні, і перемовини, і так далі. Але прийнято таке рішення.
Також у Харкові затвердили нову програму розвитку та функціонування української мови. І, як зазначили в департаменті освіти, який розробляв програму, її реалізація сприятиме підвищенню престижу використання української мови, посиленню її ролі в українському суспільстві як засобу зміцнення державної єдності, захисту національного мовно-культурного та інформаційного простору.
На останній сесії Харківської міської ради ми зробили дуже важливий крок. Ми прийняли програму розвитку української мови в місті Харкові. Хочу зразу сказати, що це програма не суто освітянська. Цю програму ми створювали десь півроку, бо ми консолідували всі напрямки життєдіяльності міста. Всі, не тільки освіту, спорт, культуру, соціалку, а це і транспорт, це і будівництво. Ми вже перевірили з вами, що ми незламні, що ми справжні патріоти, але хтось іще подейкує, що нібито мова у нас не зовсім така, як хотілося би. Тому ми з вами прекрасно розуміємо, що справа не в діалекті, а справа в патріотизмі, справа в рішучості і справа в тому, який вклад вносить кожен із нас в перемогу України.
Не оминули й тему роботи дитячих садочків. Через війну вони також не можуть повністю функціонувати. Тому в січні цього року запрацював метросадочок – експериментальний проект, який себе добре зарекомендував. Понад 1000 дошкільнят у другій половині вересня розпочнуть підготовчі заняття до школи. Вони вчитимуться на 6 станціях метрополітену.
Цей експеримент вдався, батьки дуже задоволені, і ми в цьому році продовжимо роботу метросадочка, але знову ж таки, на жаль, він буде працювати лише для дошкільнят. Лише для дошкільнят, лише по підготовці до нового навчального року. На жаль, трирічних дітей, чотирьохрічних дітей ми охопити не зможемо, бо для садочка повинні бути абсолютно інші умови. Це повинно бути харчування кожні 3-4 години, це повинен бути денний сон, це повинні бути прогулянки і так далі, і так далі.
Робота в галузі освіти триває, враховуючи реалії сьогодення. Директорка департаменту переконана, все, що зможе міська влада, все, що планується, обов'язково буде втілено у життя. Аліна Курмашова, Сергій Перець, Андрій Паколов, Олексій Старінков. Харків новини.
Вони щодня піклуються про людей, займаються евакуацією, годують переселенців, відбудовують зруйновані будинки та прибувають на місця прильотів, де надають допомогу постраждалим. У Харкові привітали волонтерів та відзначили їхню роботу та активну громадську позицію подяками від міського голови.
Були попередні списки, тобто на місці наша команда співпрацювала з органами місцевого самоврядування, з національною поліцією і приїжджали на місця прильотів, де будуть ворожі атаки і де людей необхідно було евакуювати. Подавалися попередні списки, і людей згідно списків евакуювали. Дуже було на початку війни, саме у перші дні війни, дуже Це питання, воно було перенасичене, тому що дуже багато людей зверталося за допомогою. Було навіть таке, що друзі зверталися за допомогою, а ми казали, вибачте, на жаль, в порядку черги, тому що і так багато всі люди. Питання таке, ну, важливе перед атакою. І от така була ситуація, що тобто наш друг звернувся, ми не змогли евакуювати, але одна з людей, вони відмовилися. Ми протелефонували нашому товаришу, сказали, давайте швидко пакуйтеся, ми заберемо протягом години. І коли ми їх зібрали, близько там години-дві, саме в цей будинок був приліт ворожої атаки на ракети, тобто ось таке диво траплялося. Таких історій дуже багато.
На початку повномасштабного вторгнення громадська організація «Я врятований» долучилася до процесу евакуації мирного населення, долучилася до роздачі гуманітарної допомоги. Взагалі вона була заснована ще в 2018 році для допомоги в реабілітації людям, які мають залежності. Але під час повномасштабного вторгнення ми трошки перекваліфікувалися і стали допомагати населенню міста Харків та Харківської області. Займаємось евакуацією людей, роздачею гуманітарної допомоги, підтримкою населення в правових питаннях, наприклад, якщо у людей втратили документи чи ще якісь питання юридичного плану, ми таку допомогу надаємо. Годуємо гарячими обідами мешканців міста. Щодня це близько 500-600 гарячих обідів на чотирьох локаціях, два райони міста.
Є команда, яка робить на складі, пакує гуманітарну допомогу. Є команда, яка садиться за кермо і їде туди, куди посилають, куди ми їдемо. Ну, я як водій, тому я їжджу Краматорськ, Покровськ, Куп'янськ. От ці всі направлення, де більш є потреба. Чи евакуація, чи гуманітарна допомога.
Хочу подякувати всім вам, багатьох з вас я знаю, з багатьма ми зустрічаємось, на жаль, на прильотах, жахливих прильотах. І я дуже вдячний вам за те, що ви робите. Бо теж, починаючи з першого дня війни, ви допомагали військовим. Ми разом евакуйовували людей з Харкова, коли це було потрібно. Годували людей, оказували медичну допомогу. І зараз під час прильотів кожного разу я зустрічаюсь з багатьма з вас. І, знаєте, ви робите Таку необхідну для людей справу, за що я вам дуже і дуже вдячний.
Анна Зелінська, Віктор Ноздрачов, Денис Рибалко, Єгор Мікенін, Харків. Новини.